Мені було 46 років, і я жила відносно спокійним життям поруч із чоловіком. Наше щоденне життя було простим, ми прокидалися рано, пили каву разом, а він їхав до автосалону, де працював продавцем автомобілів. Я, зі свого боку, доглядала за домом, займалася щоденними справами і час від часу займалася невеликими ремісничими проектами. Мій чоловік завжди був відданим роботі, старанним і амбітним чоловіком. Останні місяці він старався ще більше, виходив раніше і повертався пізніше, намагаючись перевершити свої минулорічні результати. Він хотів будь-якою ціною стати найкращим продавцем у команді. Я пам'ятаю, як він приходив додому виснажений, але гордий, розповідаючи про кожну угоду, кожного важкого клієнта, якого йому вдалося переконати. Я захоплювалася його пристрастю до роботи, хоча це залишало нам менше часу разом. На початку того місяця він повідомив мені, що близький до досягнення важливої мети. І якщо йому вдасться, компанія запропонує премію подорож до розкішного курорту, одного з найкращих у країні. Моє серце почало битися швидше, коли я почув це, уявляючи нас, відпочиваючих у райському місці. Тижні тягнулися, поки він гнався за цифрами. Я підтримувала його настільки, наскільки могла, готувала легкі та здорові страви, підтримувала порядок у домі і молилася, щоб усе вдалося. Я знала, що ця подорож буде не просто нагородою, а символом його зусиль. Нарешті настав день, коли він прийшов додому з величезною усмішкою на обличчі. Він досяг мети. Його очі світилися, і він майже не стримував захвату, показуючи мені ваучер на подорож. Курорт був відомий, п'ятизірковий, з усім включено та різноманітними розвагами. Це було те, чого ми ніколи раніше не переживали. Ми міцно обійнялися в вітальні, відчуваючи енергію досягнення. Він подивився на мене з ніжністю і сказав: «Ця подорож наша, ми це заслужили». Його гордість здавалась безмежною, і мені було приємно бачити його задоволеним. У наступні дні ми почали планувати, що взяти з собою, які речі будуть доречними, уявляючи краєвиди, басейни, розкішний номер. Захоплення охоплювало нас обох. Нам рідко випадає така можливість вирватися з рутини. Зазвичай наші відпустки були скромними, швидкі візити на найближчий пляж, нічого занадто вишуканого. Тепер ми готувалися до абсолютно іншого досвіду. Очікування було велике, і я, хоча й трохи хвилювалася, не могла дочекатися, щоб пережити цю пригоду разом із чоловіком, з яким я поділила стільки років свого життя. Подорож обіцяла ознаменувати нову фазу в нашому шлюбі.
Нарешті настав день від'їзду. Ми прокинулися рано, сповнені ентузіазму, зібрали валізи і вирушили до аеропорту. Мій чоловік, завжди організований, вже заздалегідь підготував усе необхідне. Сидячи в літаку, ми дивилися у вікно на синє небо, відчуваючи той холодок у животі. Я не пам'ятала останнього разу, коли ми літали разом. Відчуття пригоди лише підсилювало задоволення від досягнення. Під час польоту ми обговорювали активності курорту, що можемо робити спочатку по прибуттю, які ресторани спробувати і як скористатися всіма зручностями, які були нам доступні. При приземленні нас зустрів елегантний трансфер, який привіз нас безпосередньо до курорту. Шлях був оточений захоплюючими пейзажами, зеленими горами, кришталево чистими струмками, яскравими квітами. Це був вид, гідний листівки. Курорт знаходився у привілейованій зоні, оточений величезними і доглянутими садами. Повсюди були усміхнені працівники, готові задовольнити будь-яке прохання. Ми одразу відчули атмосферу ексклюзивності та комфорту. Коли ми прибули до рецепції, нам запропонували келих шампанського та намисто з квітів. Це був простий жест, але який підсилював відчуття того, що ми переживаємо щось унікальне. Моя шкіра гуділа від збудження. Після реєстрації на рецепції один з працівників провів нас до нашого номера. Він був просторий, з величезним ліжком, балконом з видом на головний басейн та витонченою декорацією. Це було місце, що випромінювало розкіш і спокій. Мій чоловік відкрив валізу і вже поклав купальну форму на ліжко, пропонуючи прогулятися по курорту. Я погодилася, хотіла дослідити все, відчути атмосферу, відкрити кожен куточок. Прогулюючись по коридорах, ми побачили тематичні ресторани, бари з кольоровими коктейлями, басейни різних форм та зони, присвячені спорту і релаксації. Було спа-салон, зона для йоги, тенісні корти і навіть поле для гольфу. Така атмосфера відпустки та винагороди охоплювала нас. Ми відчували, що перебуваємо далеко від нашої рутини. Тут ми були просто двома людьми, готовими розважатися, розслаблятися та створювати нові спогади. Вже облашавшися, ми вирішили спробувати основний буфет на обід. Це було вражаюче багатство національних та міжнародних страв, різних кухонь і незабутніх десертів. Презентація страв була окремим видовищем. Після їжі ми вирішили трохи прогулятися садами. Полуденне сонце осяяло газони, а квіти випромінювали ніжні аромати. Це було ніби оазис миру, далеко від будь-яких повсякденних проблем. Серед різноманітних запропонованих активностей мене зацікавила зона благополуччя.
Там був повноцінний спа з гідромасажем, саунами та дуже рекомендованою масажною кімнатою серед гостей. Я подумала собі, давно я не отримувала гарний масаж. Живучи в поспіху щоденних справ, рідко дозволяла собі подбати про себе. Тут я могла спробувати щось нове, повністю розслабитися. Мій чоловік, захоплений полем для гольфу, сказав, що хотів би спробувати цей спорт. Він заохотив мене записатися на сеанс масажу, оскільки це була ідеальна нагода скористатися курортом по-своєму. Я відчула холодок у животі, уявляючи, як це буде. Це було щось просте, але водночас інший досвід, турбота про тіло і розум. Я була готова спробувати все, що пропонував це місце. Перед вечерею я зайшла на рецепцію спа і записалася на сеанс масажу на наступний день вдень. Працівниця була привітною і показала мені меню масажів: релаксуючий, терапевтичний, з гарячими каменями, тайський та інші. Я обрала традиційний релаксуючий масаж, оскільки це було моє перше. Працівниця усміхнулася і сказала, що я не пошкодуюся. Зізнаюся, моя цікавість вже була пробуджена, і я з нетерпінням чекала відчути, як професійні руки доглядають кожну напружену м'яз. Я прокинулася з сонцем, що тихенько проникало крізь штори. Мій чоловік рано вийшов на гольф, а я залишилася сама в номері. Я прийняла довгу ванну, одягнула м'який халат і спокійно зійшла на сніданок. Незадовго до запланованого часу я вирушила до спа. Атмосфера була м'яко освітлена, грала релаксуюча музика, а в повітрі витав делікатний аромат ефірних олій. Реєстраторка, усміхнена, попросила мене трохи почекати в залі очікування. Невдовзі з'явилася жінка в бездоганній білої уніформі та привітній усмішці. Вона представилася, це була масажистка, яка піклувалася про мене того дня. Її голос був спокійним, погляд лагідним. Ми пройшли до масажної кімнати, затишного простору з центральним масажним столом, ароматизованими свічками та інструментальною музикою на фоні. Вона запропонувала мені воду і попросила розслабитися, лежачи на животі на масажному столі. Поки я готувалася, вона запитала, чи вже отримувала я масаж раніше. Я відповіла, що ні, це мій перший раз. Вона усміхнулася і сказала, що це буде особливий досвід. У способі, яким вона говорила, було щось, що допомагало мені відчути себе комфортно. Зачинивши двері, я відчула себе переданою в той простір.
Масажистка почала пояснювати, що використовуватиме нейтральну олію та ніжні рухи. Мета була розслабитися, зняти напругу. Я лягла, глибоко вдихаючи, відчуваючи свої плечі, напружені роками недбалості до власного тіла. Вона поклала руки на мої спини і почала повільно масажувати, з легким тиском. З того моменту я зосередилася лише на відчуттях. Її дотики були твердими, але лагідними, і моє тіло реагувало, розслабляючись, звільняючи кожен м'яз, кожен вузол. Я була готова відкрити нову грань власного задоволення. Масаж розпочався з моїх плечей та шиї, найнапруженіших зон. Круговими рухами вона звільняла точки напруги, змушуючи мене зітхати з полегшення. Я відчувала тепло олії на шкірі і твердість її рук. Поки вона працювала на моїх спинах, масажистка розмовляла зі мною природно. Вона коментувала погоду, питала, чи подобається мені курорт, і я відповідала щиро, описуючи свої враження. Було щось у тону її голосу, що ще більше розслабляло мене. Це був не просто професійний сервіс, а тепла людська взаємодія. М'яке освітлення приміщення і спокійна музика підсилювали відчуття інтимності. Зі зростанням масажу я відчувала себе легшою, майже плаваючою. Її дотики мали неймовірну точність, наче вона знала точне місцезнаходження кожної чутливої точки. У певний момент я відчула хвилю тепла, що пройшла по моєму тілу. Це було не просто розслаблення, а щось більше, тонке, ніжне збудження, яке виникало з невідомого місця всередині мене. Моє серце трохи пришвидшилося, і я помітила, що масажистка помітила мою реакцію. Вона не припинила масаж, але її дотики стали повільнішими, майже провокативними. Її рука ковзала не лише по моїй шиї та плечах, але й ніжно опускалася по моїх спинах, лагідно гладячи зони біля талії та боків тіла. Незвичайне відчуття задоволення накладалося. Я намагалася зберегти спокій, глибоко дихаючи, але не могла заперечити собі, я була збуджена. Це мене здивувало, бо я ніколи не уявляла, що відчула щось подібне під час професійного масажу. Вона, здавалось, читала мою енергію. В певний момент я побачила, як вона трохи нахилилася, аромат її тіла змішався з олією, і її руки тепер досліджували більш чутливі області, обережно і з наміром окреслюючи мою шкіру. Моє тіло реагувало, а в повітрі повисло тонке сексуальне напруження. Це вже був не просто релаксуючий масаж, відбувалося щось інтенсивніше, щось, чого я точно не знала, як інтерпретувати, але чого не хотіла перервати. Мої думки плуталися, я була заміжня, я була тут випадково, ніколи не задумувалася про зраду чоловіка чи залучення до іншої жінки. Але в той момент усвідомлення власної сексуальності текло вільно.
Масажистка, помітивши мій стан, почала застосовувати ніжніші, але більш тривалі дотики в зонах біля стегон, а іноді її пальці здавалися окресленням контурів моєї шкіри з насолодою. Моє серце билося сильно, і я відчувала, як моє обличчя червоніє. Я лежала на животі, але могла уявити її уважний погляд, стриману усмішку. Відбувалася своєрідна мовчазна гра, де жести говорили більше, ніж слова. Раптом вона зупинилася на мить, наблизила обличчя до мого вуха і прошепотіла: «Якщо щось турбує, будь ласка, повідом мені». Її голос був майже шепотом, і це мене захопило від голови до п'яти. Замість того, щоб попросити її зупинитися, моя відповідь була довгим зітханням. Я не хотіла перервати, не могла сказати ні. І це її заохотило. Її руки тепер ковзали твердіше, ніжно наближаючись до моїх стегон. Сексуальне напруження в повітрі було відчутним. Я ніколи не відчувала себе такою живою, такою свідомою свого власного тіла. У цьому захищеному середовищі, далеко від суджень, я відкривала частину себе, яку раніше не знала. Масажистка демонструвала досвід і чутливість. Вона не була нав'язливою, але її присутність була гіпнотичною. Здавалося, вона точно знала, як вести цю мовчазну танець, перетворюючи масаж на акт особистого відкриття. Моя збудженість зростала, пульсувала в мені. Я відчула потребу подивитися їй в очі, побачити її обличчя, поки вона торкається мене. Повільно я піднялася, повернувшись на бік, щоб стояти перед нею. Поглянувши в її очі, я побачила пару яскравих очей, стриману усмішку і спокійне обличчя. Вона нічого не сказала, але її вираз запрошував мене продовжувати, не боятися цього моменту. Недовго думаючи, під керівництвом невідомого імпульсу, я наблизила своє обличчя до її. Наші губи доторкнулися у ніжному, делікатному поцілунку, який підтверджував те, що руки і тіла вже почали говорити. Цей поцілунок був як запалення іскри. Я дозволила халату спадати з плечей, розкриваючи шкіру, а вона також наблизилася, торкаючись мого обличчя кінчиками пальців. Це було поєднання ніжності і бажання. Свічки освітлювали приміщення слабким світлом, а ніжна музика тепер здавалася супроводжувати ритм наших дихань. Я ніколи не цілувала іншу жінку, але тут, у цьому контексті, усе здавалося природним і чарівним. Вона нахилилася наді мною, роздаючи легкі поцілунки по моїй шиї і плечах, поки її руки обережно досліджували мої вигини. Я відповідала, ведучи пальцями по її руках, відчуваючи текстуру її шкіри. Кожен рух був повільним, ніжним, ніби ми досліджували незвідану і святу територію. Мій розум був очищений від суджень, просто відданий моменту, дозволяючи собі відчувати без провини. З плином хвилин інтенсивність зростала.
Наші тіла заєднувалися плавно, а аромат олій і парфумів був тонким афродизіаком. Я була в екстазі, відчуваючи електричний потік бажання, що пробирався через кожну клітину. Масажистка виявилася вправною не лише у масажі, але й у мистецтві спокуси. Вона використовувала язик неймовірно приємним способом. Її дотики були точними, викликаючи відчуття, яких я не знала. Через кілька хвилин вона використовувала як язик, так і пальці. Я повністю віддалася, без страху, без вагань, аж поки моє задоволення не змочило її губи. Ця інтимна зустріч була набагато більше, ніж кармічна сфера. Це було відкриття себе, момент, коли я усвідомлювала, що сексуальність може виражатися у несподівані, інтенсивні та однаково красиві способи. Я точно не знаю, скільки часу ми провели разом, охоплені одна однією. Час здавався затиненим, реальність зовнішнього світу зникала. Я була лише відчуттями, шкірою, бажанням, задоволенням. Коли ми нарешті розійшлися, я залишила очі закритими на кілька мить, абсорбуючи те, що сталося. Вона подарувала мені стриману усмішку, поправила мій одяг і запитала, чи все гаразд. Я лише кивнула, ще без подиху. Перед виходом ми обмінялися спільним поглядом. Нам не потрібні були слова. Вона відчинила двері і залишила мене саму в кімнаті, з впевненістю, що цей момент назавжди залишиться в мені. Я повернулася до номера повільними кроками, ще вражена тим, що сталося. Мій чоловік був там, захоплений гольфом, розповідав мені про свої удари, але я була віддалена, плаваючи в іншій всесвіті. Ми вечеряли разом у останній день перебування на курорті. Їжа зберігала свій чудовий смак, але мій смак був більш чутливим, мій розум літає. Він не помітив моєї розсіяності, приписуючи це втомі. Наступного ранку ми зібрали валізи, щоб поїхати. Я не знала, як справитися з виром емоцій, які пережила. Відчула уколину провини, але водночас і глибоку вдячність за те, що пережила щось таке значуще. Ми сіли в літак назад. Мій чоловік, задоволений нагородою, говорив про майбутні плани, про те, як ця подорож мотивувала його продовжувати старатися на роботі. Я слухала його з ніжністю, але мій розум повертався до масажної кімнати. Образ масажистки, її дотики, погляд, усмішка – все було чітко в моїй пам'яті. Це було спогад, що палав у мені, таємниця, яку я носитиму відтоді. Прибувши додому, ми повернулися до рутини.
Мій чоловік продовжував свою роботу, а я – свої справи. Але жінка, якою я була раніше, не була тією ж, яка тепер складала одяг і готувала вечерю. Щось змінилося. Я намагалася зрозуміти, що це досвід означає для мене. Це була не просто зрада, це було відкриття, контакт з частиною моєї ідентичності, яку я не знала. Не знаючи, з ким поговорити чи як це обробити, я вирішила зберегти спогад у своєму серці. Я нічого не розповіла чоловікові. Тієї ночі на курорті належала тільки мені, таємний скарб. Час від часу, під час тихих вечорів удома, я закривала очі і пригадувала дотики масажистки, відчуваючи, як змінюється моє дихання, моє тіло ще реагувало на спогад. У мені запалювався вогонь. Сьогодні, пишучи ці рядки і згадуючи кожну деталь, я впевнена, що той досвід на курорті ніколи не буде забутий. Це був момент, який навчив мене, що життя може нас дивувати, і що бажання іноді виникає там, де ми найменше очікуємо.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.